Сьогодні будемо ремонтувати отакі от китайські ноунейм навушники. Ніде нема ніяких позначок, просто навушники, зроблені в Китаї. Всім привіт! Є в мене китайські навушники, Bluetooth навушники, накладні такі. Я їх купував для того, щоб мій батько дивився телевізор спокійно в кухні. Дивився, нікому не заважав, і йому було комфортно, і нам також було комфортно, і ніхто нікому не заважає. Стоїть підключена до телевізора ті ві-бокс Xiaomi, там є Bluetooth, підключаємося по Bluetooth до ті ві-бокса і дивимося без проблем, без ніяких дротів, Bluetooth навушники. Але навушники зовсім дешеві були, ну щось там близько двохсот гривень вони коштували. Ну я вирішив, що для того, щоб дивитися телевізор і такі підуть, якби. В принципі, я і розраховував, що тут е, може бути не дуже гарний акумулятор. Я його сам протестував, я його тестував на аудіокнижках, слухав аудіокнижку через ці навушники, то, в принципі, на півдня мені їх вистачило. Я подумав, що, в принципі, нормальні навушники, повинно їх вистачати і для телевізора без проблем. Але вони поступово стали тримати менше, менше і менше, і це поступово сталося доволі швидко. Нормально вони пропрацювали зовсім незначний проміжок часу. Ну і вирішив я їх полагодити, замінити акумулятор. Це перше, а друге, відпав динамік в одному з вух, так що, ну, щоб ви розуміли, отака от якість навушників. Але нічого страшного, я все полагоджу. Сама велика проблема була в мене в тому, щоб їх розібрати. Я не знав, як тут знімаються амбушури, не знав, як вони розкручуються, але виявилося все абсолютно просто. Коли я їх відкрив, я думав, спочатку я зняв, ну, по-живому зідрав амбушури, ну, нічого тут не порвалось, просто знялось із цієї ось кришечки, одна і друга амбушури. І я побачив отвори в навушниках. Вирішив, що тут є гвинти, треба їх викрутити, зняти цю кришечку. Але виявилося, що китайці набагато простіше пішли. Ця кришка просто стоїть на отаких от стієчках. На стієчках і все. Берете, знімаєте, і зря я знімав відразу амбушури, можна було просто зняти разом з амбушурами оцю ось кришку, та і все, і ніяких проблем, нічим воно не прикручене, просто, просто вставлене на ці стієчки. Коли я відкрив ці навушники, то знайшов там отакий от акумулятор, він підвздутий, і те, що він не тримав, цьому нема нічого дивного. Але пропрацював він, ну, може, максимум два місяці. Ну, отак от. Поміряв я на ньому ємність, ємність в нього склала сорок міліампер всього-навсього. Ну, хто ж з таким, з такою ємністю працювати то буде. Пошукав в своїх запасах, знайшов отакий от акумулятор. Він беушний, на ньому написано, що в ньому тисяча сто п'ятнадцять міліампер годин або один п'ятнадцять ампер годин. Перевірив я фактичну ємність, ну він мені Дістався не новим цей акумулятор. Перевірив я фактичну ємність. Фактична ємність в ньому складає сімсот міліампер годин. Ну, це набагато більше, ніж тут стояло, і, в принципі, нічого більшого такого форм-фактора, щоб сюди влазило, я не знайшов. Тому буду ставити цей акумулятор, я думаю, він тут буде працювати прекрасно. Ну що, замінив я акумулятор, поставив таким от чином, він був взагалі отут приліплений. Я його поставив під плату, ну, як зміг. Під плату, плата його й тримає. Ось, в такому от положенні. Поприклеював на термоклей самі динаміки навушників, бо один відпав, а інший вирішив, щоб не відпав, приклеїти. Тепер, що я роблю? Хочу перевірити, ем, що у нас із зарядкою відбувається, тому що, може, не просто так здувся той акумулятор, може він перезаряджався або щось на кшталт того. Ось, зарядка пішла. Хочу подивитися, на якій напрузі вимкнеться зарядка. Чи все тут нормально. Якщо все нормально, збираємо, користуємось. Поки навушники заряджаються, я зберу оце вухо, яке без електроніки. Як збираємо? Просто беру, попадаю стічками в свої місця і все. Батарея, а до неї припаяна Б М С-плата. Так от, щоб відпаяти Б М С-плату, вона тут до цих металевих штучок приварена точковою зваркою. Щоб його відпаяти, просто гріємо квадратики, вони припаяні до плати, і все, все воно відпаюється. Зараз покажу. Хоп. Ось спеціальні квадратики, які приварені до батареї, але припаяні до плати, щоб можна було зняти.